Екклезіястова, 3 розділ. Для всього свій час і година своя кожній справі під небом. Час родитися і час помирати, час садити і час виривати посаджене, час вбивати і час лікувати, час руйнувати і час будувати, час плакати і час реготати, час ридати і час танцювати, час розкидати каміння і час каміння громадити, час обіймати і час ухилятись обіймів, час шукати і час розгубити, час збирати і час розкидати, час дерти і час зашивати, час мовчати і час говорити, час кохати і час ненавидіти, час війні і час миру. Яка користь трудящому в тім, над чим трудиться він? Я бачив роботу, що Бог був дав людським синам, щоб трудились над нею. Усе він пригарним зробив свого часу. І вічність поклав їм у серце, хоч не розуміє людина тих діл, що Бог учинив, від спочатку та аж до кінця. Я знаю, немає нічого в них кращого, як тільки радіти й робити добро у своєму житті. Отож, як котрий чоловік їсть та п'є і в усім своїм труді радіє добром, це дар Божий. Я знаю, що все, що Бог робить, воно зостається навіки. До того не можна нічого додати, і з того не можна нічого відняти. І Бог так зробив, щоб боялись Його. Що є, то було вже воно, і що статися має, було вже, бо минуле відновлює Бог. І я бачив під сонцем іще місце суду, а в нім беззаконня, і місце правди. У ньому ж неправда. Я сказав був у серці своєму, судитиме Бог справедливого і несправедливого, бо для кожної справи є час і на всяке там діло. Я сказав був у серці своєму, це для людських синів, щоб Бог випробовував їх, і щоб бачити їм, що вони, як ті звірі. Бо доля для людських синів і доля звірини однакова доля для них. Як оці помирають, так само вмирають і ті, і для всіх один подих. І нема над твариною вищости людям, марнота бо все. Все до місця одного йде, все постало із пороху, і вернеться все знов до пороху. Хто те знає, чи дух людських синів підіймається вгору, і чи спускається в діл до землі дух скотини. І я бачив, нема чоловікові кращого, як ділами своїми радіти, бо це доля його, бо хто поведе його глянути, що буде по ньому.